Всім привіт! Сьогодні, значить, такий незвичний у нас ремонт Renault Master. Ні, не Renault Master, Renault Opel Movano. дві тисячі перший рік. І от ми бачимо в порозі отака от діра. Так? Я вже тут трошки розібрав, зняв трошки там пластика. Бачимо, тут теж воно так виглядає, все не очень. Ну, в принципі, сквозних дір нема. Тільки то, що тут трошки воно якби під ковриком було, то згнило. Так. Але просто заміна порога взяти так, щоб і приліпити цю обліцовочку не виходить. Чому? Тому що в цьому місці тут йде місце, де обично ставлять домкрат. Тут домкрат ставиться не під порог, так як тут він, допустимо, тут, ні? А тут є така площадочка, і оця площадочка служить тим, щоб ставити порог. Так от, вона, ми бачимо, в такому от стані. Ця стіночка ще знаружі вроді би виглядає ще більш-менш, але тут ізнутрі бачимо, вже вона теж пішла ржавіти. Так, тут ще були доповнительні ребра жорсткості, ось вони присутні. Ага, одне вже відпало. Так, ну і задня стінка теж відпала. В ітогі зараз, щоб замінити порог, треба спочатку відновити це місце, де ставиться домкрат, все повністю усилити, потім відновити цю стіночку, куди буде прилягати сам, сам порог. І після цього вже будемо уварювати порог. Таке о. Перше, що ми робимо, замінюємо цю часть. Беремо таку заготовочку. Отак вирізали, шаблончик є. Далі цей шаблончик превращається в таку примерно заготовку. Тим більше ще вигнуту так специфічно. Так, і що дивимося? І він сюди благополучно стає. Ідеально пасує. Так. Ну і тепер вирізаємо старий метал, зачищаємо там, де будемо приварюватися. І вперед. Так, перша вставочка вже є. Тут вийшло хорошо заварити. Зверху вийшло тільки зашмаркати, але герметиком затягнемо. Все заробимо, все буде нормально. Не журіться, хто там сильний експерт. Так. Тут теж більш-менш нормально, трошки шліфанув. Так, ну і далі приступаємо, я думаю, що до задньої стіночки. Точно таким самим макаром. Так, наступна нова запчасть вже на місці. Отак от вона виглядає. Проварився тут. Проварився тут, воно вже встигло поржавіти, дощі йшли. Але ми зачухаємо потім. Приварився там, приварився тут. Так, і зараз будемо приступати, напевно, що до той. Так, маємо таку поверхню приготовану. Так.
Тут воно десь примерно по стільки йде, там, там іде усилення, я ось такого обріжу його. А то внахльост дам, верхній стик заварю. Маємо приготов, приготовану таку ось до метал двойка. Так. І отак він сюди стає і благополучно вварюється. А потім вже будемо робити між ними по висоті, вони трошки не грають, бо я там той кусок взяв трошки довший, але я тоді підріжу і будемо робити ще усилення. Такий проміжуточний результат. Значить, відновили оцю теж нову верхушку, приварився повністю тут, приварився тут, приварився тут. Далі, що тут у нас робиться?
Тут теж приварився до неї повністю, так. Проваривши тут до того старого. Проварив оцей шов, хоча звідти теж проварено, так. Проварив тут, проварив тут, все попроварював. Все наскільки можна було, так. Ну і зараз буду, в принципі, поддомкратник закривати, але перед тим треба кинути усилителі якісь. Так, так, може і доверху, зараз побачу, що там.
Так, проміжуточний результат. Зверху ми ще не приварили цю дніще, але ми зараз займаємося чисто піддомкратником. Так? Значить, бачимо, отак от воно виглядає.
От, я дав усилення. Значить, оця продольна пішла попід цей верх. І пішла туди, вона уперлася в той аж слідуючий, так. А ці дав розкоси тут. Отак і отак. І там ще вроді би мало би бути отверстие, хоча не точно, я не знаю точно. Чи мало бути, чи не мало, тут немає його. І з тої сторони такий самий згнивший. То буде, мені кажеться, просто я заварю наглухо і все. Ніяких отверстій не буду робити. Так, ну і на даному етапі я міг би приваритися отут знизу і закрити. Але в такому случаї було б не покрашено тут, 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 щось би там через ці отверстия особо там не покрасиш. Через то зараз щось трохи там підкрасую, трошки щось шурую це все. І буду закривати цю сторону, потім закрию цю. А далі вже буду приступати до порога непосредственно. І то задня стінка, ще задньою стінкою треба погратися до пуття.
Значить, отак виглядає зараз. Якби тут зверху наш поддомкратник. Звідси він закритий. Так. Всередині прокрашений. Так, кругом все повиварювано. Там пообробляв кислотою преобразователем ржавчини. Тут приварився. І зараз буду ставити уже непосредственно Оцю от заготовочку. Зразу її покрасив. Трохи, звісно, згорить краски, але все одно. А знизу ще будеш красити, так? Тобто, отако у нас зараз сюди тако тільки шльоп. Во. І оце місце, де ставиться домкрат, у нас буде готове. Отак. Ось так зараз виглядає порожик, але він не приварений, того що нема до чого варитись. Подрамник наш готовий, а тут нічого нема. І від того зараз що ми робимо? То я теж відрізав, воно відвалиться. Значить, перша вставочка у нас буде йти отака от. От вона. Потім ще одна, потім ще одна. І вже до цього буде ліпитися порог. А потім вже згори зробимо ще типа дніще і піднесу, піднесемо його теж сюди. Удалось відновити нам, значить, повністю всю цю площину нижню. Варив з кусків, бо тут треба, бо тут треба гнути якби оце, якби рубіжок такий. У мене нема такого станка, щоб гнути все ціліком. Якби був станок, так, де я робив раніше, це можна було би одною бляхою це все виміряв, вигнув і все. А так прийшлося з трьох кусків робити. Так, тут прихватився, теж все нормальок. Держиться. І тепер треба відновити цей там кантик, так? Беремо, значить, вирізаємо пол і зразу даємо з нього кантик. Тут була тройна бляха, якось ішло воно. Е- це, це і. Ага, була ця площина ще вигнута сюди, і це вигнуто, і виходить порог. Але тут був тонкий метал. Я даю тут півторашку, то хватить ось до цей буде і порог буде. А тут буде зварено просто до кучки. І буде отлично. Ну і точно так само робимо туди далі. Перед тим, як заварити це, ще раз там все закрашуємо, заливаємо туди. Купив спеціальний такий, цей, щоб заливати туди спеціально предназначений жир, такий спеціальний, не знаю, там на по-польськи. Средство для защиты скрытых полостей кузова. Так називається. Иногда даже і такі елементи треба ізготовляти для того, щоб закрити последню дірочку. Так, последнє отверстие. Там ми бачимо, я туди вже наприскав цього жирняка, щоб там все воно було жирне. І оця латочка остання сюди стає благополучно. І зараз її обварюємо, і на цьому все. І лишиться тільки вже цю часть ще приварити до подрамника, дати там ще такі доповнительні розкоси, якось там закрити ще теж, щоб діри не було тут. Ну і, власне, можна вже буде приварювати сам порог. Тільки аж тепер.
Ну, ось так виглядає зараз уже готовий результат. Трошки воно підкрашене, треба буде ще трошки підшкурити, але там підкрасити трохи воно не в колір. Але я вам так скажу, що ця машина вона вся така. Там жовте, там біле, там біліше, там світліше. Задача не стояла прям сильно вгадувати в цвіт. Задача стояла відновити порог. Значить, показуємо, що у нас тут виходить. Тут, виходить, теж цієї частини не було, я там на відео не показував. Але я її відновив теж повністю сюди. Так, відновив оцей кусок, його теж не було. Так, і оце воно між собою зварено. І точно так само приварив тут до крила. І, і бачите, як бачите, що всі шви я промастив цим герметиком. Ну, так як заводський, точно так само було. Повністю всі, всі зварні шви, де вони там варили точками, то все промастено так. Далі, що в нас тут? Поддомкратник, теж повністю все промащено. І ще, якщо цікаво, може комусь знизу, так? Знизу я зробив теж, що воно повністю закрите. Тобто варив сюди оцей ще кусочок, тому що заводський, якби оцей профіль, він був вигнутий так, що оця стінка потім йшла до цього якось там, ну не знаю, ну в даному случаї його тут не було, то прийшлося собі скомбінірувати самому. Значить, я просто дав тут заглушечку таку і заглушив його, так. Отак виглядає то ось там. Так, також там все замащене. Так. І, звісно ж, покажемо вже звідси. Ось так виглядає він з цієї сторони. Теж все промащено. Все закрашено. Так. Точно так само тут. Ця частина ще була. Оця не була, я її викинув, бо вона згнивша була, кусок дніща, подрамник. Так, ну і зараз, зараз що я роблю? Зараз я ще раз це красю, так, щоб закрасився і герметик, і все. І все вскрию такою, купив я там таку чорну мастіку. Я думаю, що покажу ще на відео. Ну і порог точно так само ще треба буде підкрасити. Уже так, щоб був готовий. Але, грубо говоря, я буду красити вже після того, коли ще відновлю тут, бо тут теж трошки в нього нехорошо. Зараз зніму сідушку, кину що вставку тут так, щоб не було цієї діри. І тоді вже буде повністю готовий результат. І підкрашу всю цю полость і заодно підкрашу порог. Зняв сидіння і що ми бачимо? Оцей лонжерон, то там, де воно, то усилення поддомкратника, от звідти йшла влага сюди, так як там було все деряве. Ну і все воно, звісно ж, йшло сюди. Тут сквознячок видно, видно там буде зараз мою ногу. Так. Ну і отак воно все Значить, що? Значить, виріжаємо, вирізаємо ще сюди владку, ставимо до сюди, там приварюємося до лонжерончика того. Це теж треба якось приваритися і герметиком пройтися, і так, щоб воно не згнило в ближайших років п'ять. Ну і точно так само потім сюди кинемо, теж вставочку. І відновимо ці отверстия, де там, щоб кріпити тут пластикову цю, тут взагалі нема так. Перший кусок благополучно вставлений, заварений. Просверлення отверстия прихвачено до тих блях. Отвори під. Е- ну, тут такі повинні бути, ну тут воно пообламоване, але тим не менше, один є, треба буде ще його трошки розсверлити більший. І наступний кусочок приготовлений, пофарбований, більш-менш пофарбовано, то вичищено, так, ставиться і зараз обварюється, прихватується повністю по контуру до цих пір. І ще по точках теж притягується, і потім всі ці моменти ще герметиком пройтися, і точно так само з середини там під дніщем, щоб, бо тут вулиця, да, сюди може якраз заходити волога, тобто треба їх обов'язково обробити. Ну і отак от. І трошки ще чухнеться то там і фарбанеться фарбою, мастікою якоюсь, готово. Так, є в нас отака чорна середок до консервації подвозя, типу ходової. Ну, так ми беремо і отак його наносимо. Гарно все закриваємо. Щось трохи дасть. Все одно, я думаю, так ліпше, чим взагалі без нього. Але тут же такий слой защиты, і герметик, і краска, і, і ще й ця тепер чорна мастіка, не знаю, як вона там по-українськи називається. Отако, в общем, все. Жирняк буде конкретний. Ну і точно так само і тут. Ну, тут, конечно, ні. Ну і завершальне відео. Значить, вот видно, по чому це засвічує щось. Не знаю, чому воно засвічує. Там, звісно, видно по центрі якась угнутка. Але я вже її не шпаклював. Власник все одно, якщо буде перекрасувати це все діло, то хай там вже йому хто буде красити. Я не красильщик і не шпакльовщик, я більше сварщик. Так, тут все відновили. Все добре, промастили. Під поліком теж вирішили трошки вскрити цю. Не знаю, чи воно щось дасть там, чи не дасть. Так. Ну і, собственно говоря, тут, тут уже все чорнота. Так. Але ми бачимо присутній у нас поддомкратник. Все у нас виварено. Так. Точно так само там. Нема ніяких дір. Все, в общем, хорошо. Ну, а так. Вот така от заміна. Може, чим комусь поможу.